Слава Україні, шановні друзі, повертаємося ми до майданчика спорткомплексу ЛНУ імені Івана Франка, який я вже заанонсував, географ ЛНУ зустрінеться з електрокоником, але який зараз момент, який же класний м'яч у цій ситуації забиває. Дуже уважним, дуже обережним аж до заключних секунд. Пробиває зараз Абрамчук. Мірзаєв. Мірзаєв просувається вперед, пробиває. Порожні ворота залишається. Равлик. Равлик може пробивати і не за... Удар по ворот. Любі друзі, відповідно, після першого тайму у очному протистоянні між ними рахунок 1-0. Поки що команда, яка на четвертій позиції. Знаємо ми, що GTL це все-таки команда, яка більше полюбляє такий прагматичний футзал. Тобто, якщо сьогодні воно не бракує у складі саме айфоністів. Кузь. Передача на Абрамчука. Абрамчук. Абрамчук на дальню стійку забиває Кузь. 1-1. Рахунок у цій дуелі стає. І класна атака у виконанні команди. Анонсую, що по завершенню цього поєдинку відбудеться у нас флеш-інтерв'ю не тільки подивіться зараз, який м'яч забиває Роман Варик. Фантастика просто. 2-1 рахунок у нашій дуелі стає. Знову ж таки вперед виходить колектив GTL. Усвідомлюємо, куди потрібно насилати, на що збирають, що саме потрібно нашим хлопцям, колективи першої сімки, так і колективи другої шістки. Тобто буде у нас така от імітована вища та перша ліга. Сьогодні бачимо, не цурається йти вперед. Мірзаєв про те, що голкіпер, нагадаємо, він активно долучається до матчів. Когут, Абрамчук. Пробиває Когут. Варниця. Кунтий пробиває Кунтий у цій ситуації. І що? Все-таки не відзначає. Полі із командою Електроконик. Раніше думав чомусь, що Абрамчук та Іванишин – це брати. І подивіться, як Абрамчук зараз, немов одразу ж нагадує про себе. 2-2.
Абрамчук. Відновлюється наша гра. Зараз передача на Кузя і перехоплення. Шокарів просувається вперед. Шокарів може віддавати передачу. Віддає на дальню стійку, який хороший перехоплення. Кузь, Буцик. Вивалюється зараз Буцик віч-навіч. Прибирає опонента. Ні, що забиває Буцик? Кузь. Кузь. Це, звісно ж, Кузь. Роман Кузь просувався вперед. Пробиває зараз по незахищених воротах Кузі. 4-2 рахунок у нашому поєдинку стає. І зараз дивимося ми, як на дальньому плані Андрій Сум. І перемога давалася дуже непросто. А зараз пробиває Буцик і що? Не залітає все-таки із такої позиції не близької, навіть у порожні ворота, ну також не завжди. І саме завдяки цьому обіграв GTL. Дякуємо за те, що переглянули разом із нами це протистояння. Чекаємо обов'язково флеш-інтерв'ю від учасників цього поєдинку.